Паління в громадських місцях поза законом. Відтепер власників закладів громадського харчування чи охочих подиміти у ресторані або на вулиці каратимуть гривнею. Хто та яким чином здійснюватиме контроль за дотриманням правил, дізнавалась моя колега.
Ресторани, зупинки громадського транспорту, автовокзали чи лікарні. У всіх цих громадських місцях, згідно закону, палити заборонено ще з літа. Однак з 1 квітня за дозвіл на паління в залі власники ресторанного бізнесу можуть заплатити чималий штраф. Перевірку за дотриманням вимог закону такими закладами здійснюватиме Держпродспоживслужба.
У місцях і закладах, в яких куріння, вживання та використання тютюнових виробів забороненим, є обов'язковим розміщення наочної інформації з графічним значком «Заборона куріння» та з текстом такого змісту, що куріння, вживання, використання тютюнових виробів або інших там електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, кальянів заборонено.
Таким чином, особливі зони для куріння у закладах громадського харчування забороняються законом, каже Аліна Гаєвська. Контроль за дотриманням правил закладами харчування проводитимуть у разі звернення громадян.
Подання суб'єктом господарювання відповідної заяви до Держпродспоживслужби про його намір, щоб ми провели такий позаплановий захід. Доручення прем'єр-міністра України. І саме головне – це звернення фізичної особи чи осіб про порушення їхніх прав або законних інтересів. Ну, простими словами, це скарга від громадян про виявлені порушення у сфері цього законодавства.
Контроль за дотриманням порядку в інших громадських місцях здійснюватимуть правоохоронці, каже начальниця Держпродспоживслужби.
На сьогоднішній момент законом України передбачено, що перевірки щодо дотримання чинного законодавства суб'єктами господарювання перевіряє Держпродспоживслужба. Все, що стосується дотримання закону України громадянами, перевіряє Національна поліція.
Городяни розповідають, до заборони куріння в громадських місцях ставляться позитивно, однак нарікають на відсутність спеціально відведених для цього місць.
В деяких місцях і згодна, що заборонено, в деяких таке.
Кальянні, напевно, ні, тому що є ж люди, які хочуть так далі, це також бізнес. А в публічних місцях, наприклад, якщо це кафе, то, звісно, потрібно забороняти, тому що потрібно мати повагу до інших людей. А якщо на вулиці, то
Не потрібно палити в громадських місцях. Краще на вулиці або там, де є місце для того, щоб палити.
Особисто не люблю, коли біля мене там курять сигарети або ще щось. Якісь, можливо, заклади, де можна. Ну, від кальянів я не знаю, не бачу такої проблеми. А от, наприклад, від сигарет, я не люблю, наприклад.
Позитивно. Ну, бо Воно впливає на здоров'я, якщо це, ну, це ж все рівно дим.
Така норма закону стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Якщо окремому порушнику світить штраф від 51 до 350 гривень, то власникам ресторанного бізнесу передбачено штраф від 50 до 15 тисяч гривень. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.